Гуменний Степан Руданський. Їздив дідич за границю, назад повертає, та й до свого гуменного листи посилає, щоб гуменний на границю прибув і дав знати, що діється в нього дома, да й коло хати. Прибуває і гуменний: а що там, Іване? А гуменний йому каже: та все гаразд, пане, тільки ножик, що пан дали таляра за нього, поламався, сказать правду, ні з того, ні з сього. Ну, зламався так зламався, що то й споминати? Певне, хлопці мали гратись та й його зламати. Таки правда, ясний пане, хлопці і зламали, лиш не грались, а сивого коня білували. А з чого ж то сивий згинув? Пані хорували, за лікарством як погнали, та й і підірвали. То і пані хорувала. Ах, Боже мій Боже, що ж, здорова моя пані? Говори, небоже. Помоліться, пане Богу, день лиш хорували, а на другий від пожару Богу й душу дали. От пожару що таке є? Просте, пане, діло, як зайнявся тік у пана, то все погоріло. Пані вмерла, все згоріло. Будь здоров, Іване. А ще ж панна ваша вдома. Поверніться, пане. Що ж там, голубе Іване, як там бідна дочка? А нічого, уповила хлопця, як линочка. Спом'янув тут бідний дідич чорта і чортицю, плюнув з лиха, сів на бричку, рушай за границю.